Неділя, 19 березня. Ви дивитесь підсумки на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю і далі про найголовніше. Найцинічніший теракт росіян у Маріуполі – атака авіабомбою по драмтеатру з написом «Діти». 16 березня минулого року окупанти завдали надпотужний удар по центру будівлі, де ховались сотні жінок з дітьми. І досі невідомо точна цифра загиблих. Росіяни знищують сліди свого злочину, будівлю фактично знесли, а рештки тіл загиблих заливають бетоном. Наша Альбіна Гриненко до роковин трагедії зібрала історії тих, кому вдалося вибратись з пекла.
16 березня 2022-го. Жахлива дата для маріупольців.
У блокадному Маріуполі російська авіація цілеспрямовано скинула надпотужну бомбу на драматичний театр у центрі міста.
Після вторгнення росіян до міста драмтеатр став братською могилою, де загинули сотні людей.
Это же надо так откровенно, так цинично и так жестоко. Здесь беженцы прятались в драмтеатре.
Величезний напис «Діти» біля театру не став на заваді цинічного авіаудару. Під час атаки від бомб у драмі ховалися понад 1000 маріупольців, молоді жінки, серед яких породіллі, а також діти та літні люди. Кількість загиблих та поранених досі невідома. А докази своїх злочинів окупанти знищують. Місцеві кажуть, будівельникам наказують діставати тіла та по-тихому бетонувати, а хлоркою виводити трупний запах.
Я не знаю кто, я не знаю как. Остановите это.
Той жахливий день зі сльозами та болем згадує і Наталія. Вона з сім'єю шукала зелений коридор, аби втекти з оточеного міста. Щоб дізнатись хоч якусь інформацію, пішли до драмтеатру і там ледь не загинули. Врятувала дочка.
Прошла через холл, поднялась на две ступеньки, там всего лишь две ступеньки. И в этот момент меня резко развернуло, и я не поняла, что происходит. Ну, в воздухе я пролетела метров, наверное, 7.
И услышала крик «Мама!». Это было реально страшно, что реально эти 5 минут меня спасли жизнь.
Донька Наталії каже, тривожне передчуття переслідувало її увесь час, тому і зупинила маму, щоб та не йшла на верхні поверхи.
Я кажу, та не треба йти туди, не треба, залишайся тут. Вона каже, я швидко, я швидко. І тут пролунав вибух. Я бачила тільки очі людей. Вони були дуже налякані, вони кликали по допомогу, але поруч нічого не було.
Цілих 9 діб від бомбардувань Анастасія з сім'єю та двома маленькими донечками ховалися у драмтеатрі. Про зелений коридор, яким можна було виїхати з міста, дізналися 14 березня. Часу зволікати не було.
Ми вирішили 15 числа покинути місто, десь о 9 годині ми виїхали і ми дісталися до Бердянську, а потім вже вночі дісталися Запоріжжя. Це такі емоції, ну це неможливо, напевно, передати.
Вчасно прийняте рішення і врятувало життя родині, адже наступного дня на драм скинули бомбу.
Я досі, так як і інші члени моєї родини, я не можу, ну, спокійно сприймати взагалі цю тему, тому що це, ну, таке, здавалося, що ми б це пережили, але ну, воно не відпускає.
З початку повномасштабного вторгнення Дніпропетровщина стала міцною фортецею для переселенців. За офіційними даними, в області зареєстровано близько 13 тисяч маріупольців. Тут їм максимально допомагають подолати страшні спогади.
Музей історії Дніпра – перший музей з початку повномасштабного вторгнення в місті, який розпочав, відновив свою роботу, повноцінну діяльність саме для того, щоб допомогти цим людям, саме для того, щоб підтримати їх психологічно, морально і, можливо, відволікти від тих подій, які вони пережили.
Жах знищеного окупантами Маріуполя і найцинічніший теракт у драмтеатрі тепер відомі і в усьому світі. Після страшної трагедії Італія запропонувала відбудувати український драмтеатр у Маріуполі. Про це заявив міністр культури країни Даріо Франческіні. Чекатимемо на це після перемоги. А поки ж наш драм залишатиметься міражем міста Марії. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Захмарні платіжки на кілька тисяч гривень. Скандал у Дніпрі. Споживачі масово штурмують офіс газівників та вимагають пояснень. Виявилось, що показники їхніх лічильників чомусь не збігаються з даними Дніпрогазу. Через це людям нараховують величезні борги. Хто винен і звідки взялись шалені рахунки, розбиралась наша Софія Куценко.
Черга довжиною у сотню людей щодня збирається під стінами Дніпрогазу. Обурені дніпряни вимагають пояснень щодо колосальних рахунків за газ.
Невдоволений натовп буквально штурмує компанію газовиків з самого ранку. Тетяна Петрівна приходить сюди другий день поспіль і безрезультатно. За газопостачання у приватному будинку замість звичних 200 кубометрів їй нарахували вдвічі більше.
Замість 1720 приходить сума 4095. А в цьому місяці, так як я заплатила 1720, вони відняли. Весь місяць мені названював Нафтогаз, що я маю борг. І на слідуючий місяць у мене вже 6 тисяч.
Звідки взялися такі аномальні цифри, жінка не розуміє, як і більшість у черзі, люди розлючені та вимагають пояснень від Дніпрогазу.
Ідуть угрози. 1715 у вас задолженность. Яка в мене може бути задолженность, якщо в мене всі квитанції ежемесячні? Я плачу ровно по счетчику.
Реальні показники лічильника, кажуть люди, у нових платіжках чомусь не пишуть, відповідати на питання також відмовляються. Додзвонитися до операторів скаржаться нереально, тому люди щодня штурмують головний офіс, утім і це марно.
20 хвилин на одну людину, мої хлопці кажуть, що давай же не будемо стояти. Ну що це? Ну треба, щоб було, щоб я міг по телефону, ну вік у нас цифризації, да.
А от у Дніпрогазі кажуть, плутанина з показниками – це ймовірна вина самих споживачів і припускають, люди або передали дані за старими контактами, або ж просто не вклалися в терміни.
Коли закінчився період передачі показань з 1 по 5 число, ми вже здійснюємо відповідні роботи з базою даних і передаємо обсяги спожитого газу на платформу оператора газотранспортної системи. І відповідно на ці обсяги постачальник здійснює нарахування за газ. Якщо вони цього не зробили, здійснюється розрахункове нарахування.
Однак дотримання усіх необхідних умов не гарантія від заборгованості. Олена, приміром, вчасно передала показники лічильника у телеграм-боті. Натомість отримала нову шокуючу платіжку у 10 разів більше, ніж попередня.
Ось мені сказали, що ваші показники передано вашому оператору Дніпрогаз. Але чомусь замість 200 у мені нарахували 1500. І рахунок мені прийшов на 12 тисяч гривень.
Звідки взялася ця захмарна сума? Аби дізнатися, жінку запросили у славнозвісний центр обслуговування клієнтів, під стінами якого щодня і чергують сотні аналогічних боржників. Вже після скандалу у Дніпрогазі обіцяють, показання скоригують, тоді, ймовірно, і зникнуть борги. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
14 березня ми вшанували добровольців, людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент без повісток чи примусу добровільно поставили на паузу своє попереднє життя. Взяли до рук зброю, щоб захистити країну. Чому зробили такий вибір та як долучитися до благодійної справи? Історії захисників-добровольців з Дніпра в сюжеті Владислава Авдієнка.
Без жодних повісток за покликом серця Сергій Малик пішов захищати Україну 27 лютого минулого року. Каже, хотів врятувати від навали окупантів найцінніше.
Угроза Була загроза місту, була загроза моїй родині, моїй країні, яку я люблю, і сім'ю, і батьківщину свою.
Была городу угроза, семье моей, угроза моей страны, которую я люблю, и семью, и родину.
До війни чоловік був директором логістичної фірми, в армії не служив. Сергій вступив у лави ТРО. Розповідає, більшість його побратимів також не мали бойового досвіду, але злагодження минуло швидко.
Никакой тяжести не было создать нормальное боевое подразделение, несмотря на то, что каждый был со своим характером, со своим взглядом на жизнь, но я же
Ніяких складнощів не було створити нормальний бойовий підрозділ, попри те, що у кожного був свій характер, свій погляд на життя. Усіх реально об'єднала любов до батьківщини.
За рік на нулі Сергій отримав 3 поранення, проте про свій вибір не жалкує.
ВОГи сбросили на нас и атака минометами и танками.
Воги скинули на нас і атака мінометами, і танками. Отримав осколкове.
Уже, ну, получила осколочная.
Для нас це вже буденність.
Ще один захисник з нашої області, Андрій Шульга, добровільно пішов на фронт ще 2014-го. Тоді 22-річний інженер з заводу став розвідником.
Був в Авдіївській промзоні, Зайцево, ну і дуже багато інших напрямків, Станиця Луганська, Кримська і так далі, Луганської області.
Ані 2014-го, ані 2022-го Росії не вдалося зламати український народ. Боєць каже, росіянам ніколи не перемогти нас саме за нашу згуртованість і щирість.
Цього в Росії немає, не буде і, напевно, не може бути ніколи. Вони йдуть тільки за якимось покликом, не знаю чого, кошти, фінанси їм. Да? Всі добровольці, які йшли, вони ніколи не думали про те, скільки будуть платити в армії чи скільки платять в армії. Вони завжди думали тільки про те, щоб звільнити і знищити загарбника.
Саме добровольці – одна з причин, чому ворогові на початку вторгнення не вдалося зайти в Дніпропетровську область, кажуть військові.
Вони перші почали захищати нашу Дніпропетровську область, а саме Криворізький район, де противник намагався просунутися з напрямку Херсона та Миколаєва.
Сьогодні добровольці вітають побратимів.
Хлопці, ви найкращі. Я дуже радий, що з вами служу.
Також чекають на підкріплення чоловіків, які здатні боронити державу, але все ще вагаються.
Любой нормальный мужчина должен уметь защищать свою семью, свою страну, нашей голова.
Будь-який нормальний чоловік повинен вміти захистити свою родину і країну. Сусід не прийде тебе захищати. Тому думайте, чоловіки, наважуйтесь.
Поэтому думайте, мужики, решайтесь.
Записатись в бригаду ТРО Дніпра можна за номером, що зараз на ваших екранах. Кожен боєць проходить принаймні місяць кваліфікованої підготовки перед бойовими завданнями. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
А далі дивовижна історія від військових окремої бригади тероборони Дніпра. На завданні хлопці потрапили під обстріл росіян, окупанти гатили з танків, мінометів і пошкодили автівку підрозділу. Евакуація була майже нереальна, але бійці не розгубилися і почали ремонт просто під кулями. Як захисникам вдалося неможливе? Дивіться далі.
Заводиться нормально, як часи, працює дуже добре.
Володимир, боєць Дніпровської бригади ТРО, показує свою ластівку. Авто спеціально придбав під бойові потреби, коли пішов захищати Україну від повномасштабного вторгнення росіян.
Комфорту ніякого, але всюдохідність у неї дуже, дуже чудова. Навіть там, де іномарки не проїжджають, вона їде, лізе.
Згадує, з товаришами облаштовували нову позицію, аж раптом бійців засік ворожий дрон. Почався обстріл.
Спочатку мінометний обстріл, ну то таке, коли з міномета стріляють, воно так ще. А потім, коли почав танчик стріляти, ну, блін, то було взагалі таке щось.
Хлопці хотіли врятуватися на авто, але машину добряче побило уламками.
Осколками пробило, ну, всю машину, і кришу побило, і двері, і торпеду розбило там. Це все від осколків, це все пробиття.
Залягли в бліндаж, але ворог пристрілювався щоразу ближче, і треба було щось робити. Володимир взявся ремонтувати авто під ворожим вогнем.
Міняв там те колесо під обстрілом, знімав запаску, блін, відкручував. Запаска ще оказалася пуста. Я її ще й накачував там. І таке, от, гайку чуть крутнеш, падаєш, крутнеш, падаєш.
На диво авто завелося. Хлопці миттю заскочили в салон і полетіли звідти. Рашисти скаженіли від люті.
Почали з градів по нам. І вийшло як у Голлівуді, блін. Ми їдемо, а отак по боках ці гради лягають. Такий цирк був. Ми коли приїхали, хлопці вийшли з машини, кажуть, ну все, це у нас другий день народження.
Авто, звісно, відремонтували, але знову без курйозів не обійшлося.
Поміняли двері, покрасили, все хорошо. Поїхав, заїжджаю на заправку, починаю <laughs> заливати бензин, і, блін, все тече.
Виявляється, забули залатати бензобак. Після того випадку авто вже не раз рятувало бійців, але й не раз ставало хлопцям в копійку. Тероборонівці показують, машини на фронті потребують регулярних ремонтів.
Ось черговий ремонт, на щастя, невеликий. Просто впіймав гвоздя в колесо. Зазвичай проблеми більші.
Ми ж не дорогами їздимо, а по полях, по посадках. Розлітається усе. Кожен тиждень треба щось ремонтувати.
Усі ремонти хлопці проводять за власний рахунок. Ось така вона ціна перемоги. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Жахлива знахідка у Дніпрі. В яхт-клубі «Січ» невідомі вбили лисицю. У мережу потрапили моторошні кадри. Місцеві кажуть, такі випадки тут вже не вперше. Кого підозрюють у злочині і чи вдалося затримати шкуродера? Про це далі наші кореспонденти.
Соцмережі вибухнули через страшну знахідку на одній із зон відпочинку Дніпра. Саме на цьому дереві і знайшли повішену лисицю. Містяни шоковані, кажуть, це справжнє шкуродерство. Це моторошне відео побачила і Світлана. Жінка обурена, бо ж твердить, таке тут вже не вперше. Раніше бачила, як пірнатих навмисно клали в пастки для відлову хижаків.
Фотография курицы, которая сидит в клетке и которая является приманкой.
Фотографія курки, яка сидить у клітці, яка є приманкою.
Это не является нормальным.
Це не є нормальним.
Кабаны ходят, извините меня, в Лодзи.
Кабани ходять, вибачте, в Лодзі, в парку ходять кабани.
В парке ходят кабаны. Лодзь, насколько я знаю, это Польша.
Лодзія, наскільки я розумію, Польща, і ніхто за ними не бігають з рушницею і не відганяють.
И никто за ними не бегает с ружьем и не отгоняет.
Обурені такими інцидентами і зоозахисники. Наголошують, такі вбивства можуть мати незворотні наслідки.
Если будут уничтожать какой-либо вид, нарушится экосистема, и, в принципе, это будут последствия для природы и полное уничтожение вида.
Якщо будуть знищувати будь-який вид, то порушиться екосистема, будуть наслідки для природи і повне знищення виду.
Керівництво Січі про інцидент дізналися з пабліків в Телеграмі. Кажуть, це справа рук невідомого шкуродера.
Потім повідомила охорона мені, що побачили, зафіксували такий інцидент і сказали охороні, що прибрати цю тваринку і поховати. Я вам з точністю кажу, що це скоєно не співробітниками яхт-клуба «Січ».
Ще з 2018 року в Україні запровадили закон про жорстоке поводження з тваринами. За це карають ув'язненням від 5 до 8 років. Аналогічна доля чекає і на таємного вбивцю хижака, якщо його, звісно, зможуть розшукати.
Інформація з соціальних мереж зареєстрована. Наразі за вказаним фактом правоохоронці проводять перевірку та з'ясовують всі обставини.
На справедливе покарання для шкуродера розраховує і Світлана, адже жодної гарантії, що безкараний вбивця не повторить свій злочин, поки немає.
Потрібно цей жахливий випадок розслідувати, вбивство тварини, тому що такого бути не повинно.
Нужно этот жуткий случай расследовать, убийство животного, потому что такое быть не должно.
Це має бути покарано.
Ну, это должно быть наказано.
Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Величезні ями, вщент розбитий асфальт та каша з глини і бруду. Мешканці Криничок на Дніпропетровщині скаржаться на об'їзну дорогу, яку щодня знищують вантажівки. Це єдина транспортна артерія, яка сполучає Кам'янське з Криворізькою трасою. Люди неодноразово звертались з проханням її відремонтувати. Проте все марно. Чому? Знає наша кореспондентка Софія Куценко.
Ось так тракторами дістають фуру, яка застрягла у величезній ямі на Криничанській об'їзній. Для місцевих це звичне явище. Ваговози тут грузнуть чи не щодня.
Вчора вечором я вже ліг віддихати, 10 часов вечора, дзвонять мені, треба витягнути фуру. Бочка в ямі зависла, а фура наверху. Ну, ми двома тракторами витягували.
А це вже сьогодні у ґрунтовій вирві, за іронією долі, застрягла вантажівка дорожньої служби.
Ями глибиною майже метр та жодного натяку на асфальт. Так виглядає Криничанська об'їзна дорога. Це єдиний шлях, яким рухаються ваговози. Ця магістраль – справжня артерія, яка сполучає Кам'янське з Криворізькою трасою. Транзитом нею їдуть фури і за межі області. Трафік тут шалений, кажуть місцеві, і дорожнє покриття його просто не витримує.
По 40 тонн фури їздять. Тут асфальт виворачується глибами от цих тонажів. Кожну весну і осінь тут твориться такий жах. Коли ще сухо, більш-менш вантажівки можуть проїжджати, але коли дощі, отака погода, то це жахіття.
Кількість ям тут неможливо порахувати, дорога розбита вщент. Місцеві водії навіть не наважуються сюди заїжджати легковиками.
Вода, глина, як тут можна проїхати? Ну, легковой, ну, звісно, тут не проїдеш вже ні легковой, нічим тут вже не проїдеш. Хіба що трактором можна ще проїхати.
Ті сміливці, які намагаються приборкати ями, часто гублять там запчастини.
Оце одірвала важковик, ваговик, одірвав бампер. Ну, подивіться, оце такі трагедії у нас случаються кожен раз. Тут номера вже знаходили. І все, ну, травмуються машини.
Капітальний ремонт магістралі повз Кринички зробили ще у 2021-му. Тоді оновили дорогу від Криворізької траси через центр села і далі на виїзд. А ось до об'їзної справа так і не дійшла. Аби хоч якось виправити ситуацію, ямковий ремонт місцеві роблять самотужки.
Я нанімав машину КрАЗ, щоб біля двору. Я вже прямо біля дороги жив. Щоб висипали, хоч у двір можна заїхати.
А от в службі автомобільних доріг кажуть, ремонт цієї ділянки був запланований на 2022-й. На заваді стала війна. Зараз же розробили новий проєкт і вже з наступного тижня обіцяють розпочати ремонт.
Ми підіб'ємо узбіччя, укріплюємо основу дорожнього полотна. Це не буде повноцінний ремонт, але в рамках експлуатаційного утримання це дозволить безпечно експлуатувати цю дорогу.
Дорожники запевняють, трасу розбили фури, які перевищують норми ваги. Цією ж ділянкою вони по-тихому намагаються об'їхати системи зважування транспорту. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
Покинув успішний бізнес в Японії та приїхав в Україну допомагати дітям. Волонтер Пікачу оселився у Дніпровському прихистку для переселенців. З малечою проводить майстер-класи та фактично реабілітує після пережитих жахів війни. Як саме, бачила наша Поліна Паламарчук.
У яскраво-жовтому костюмі та синім волоссям японець на ім'я Піка проводить руханку для дітей. З початком повномасштабного вторгнення успішний 41-річний японський бізнесмен залишив усе та приїхав в Україну волонтерити. Вже майже рік він мешкає в одному з дніпровських шелтерів для переселенців.
会社の経営
Я був успішним керівником японської будівельної компанії. Дізнавшись про загарбницьку війну, продав компанію та почав волонтерити. Я переїхав сюди, щоб допомогти тим, хто постраждав від війни. У дитинстві зі мною жорстоко поводились. Я розумію душевний біль українських дітей.
ウクライナの
Його справжнє ім'я Піка Чуджо Хідетто. Щоб розрадити дітей, переодягається у японського покемона Пікачу та їздить по лікарнях та шелтерах.
І ми хотіли б всі разом заспівати для наших друзів з Японії.
Кожен раз займається з дітьми розвиваючими іграми. Сьогодні ж вчить малечу робити фігурки з паперу.
Пікачу.
Тебе подарил Пикачу ее? Как тебе понравилось? Все, расскажи.
Все понравилось.
Він не знає англійської або української. Та волонтер каже, це не перешкода для спілкування.
Дякую, будь ласка, слава Україні.
Бо головне – це емоції.
子供たちは言葉が
Навіть якщо діти не розуміють мови, це нормально, вони розуміють серце. Також ми спілкуємось жестами та через перекладач.
スマホの翻訳機能を使ってくれて、お互い喋ってます。
Пікачу намагається залучати нових партнерів для благодійності з усіх країн світу. Крім того, свої враження про життя в Україні Піка виклав у книзі, яку написав за 3 місяці. Разом з волонтерами японець возить гуманітарну допомогу в різні регіони України. Побував у Харкові, Миколаєві та Херсоні.
この戦争でこの人々の
Наприклад, вчора я домовлявся про доставку допомоги до Херсона, а цього тижня у Луцьку разом з Міністерством спорту України та Українською асоціацією СУМО ми проведемо турнір серед українських дітей. Переможця познайомлять з Японією. Я постійно звертаюся за підтримкою до Японії.
守っていけるようにしたいです。
Сам Пікачу намагається підтримувати не тільки малечу, а й дорослих. Разом з українськими благодійниками у Дніпрі будує центр для людей з інвалідністю та багатодітних родин. Тут зможуть жити до 50 людей. Вже є всі необхідні будматеріали і навіть частина меблів. Такі центри планують зробити по всій Україні.
Він підтримує цей центр тим, що він закупив сюди будівельні матеріали, підтримує тим, що він частково сплатив за роботи. Надалі він також буде тут мешкати, у нього буде одна кімната, у дворі буде будинок Пікачу, який він хоче створити як японсько-український культурний центр.
Після нашої перемоги волонтер Піка не збирається повертатися до Японії. Вже вирішив залишитися тут, аби відбудовувати Україну.
私はウクライナの子供
Я залишатимусь в Україні, поки діти не зможуть жити в мирі. Дивлячись на жертв війни, я завжди відчував дурість війни. Дитячі посмішки – надія світу. Я хочу захистити цю посмішку.
ウクライナでいる予定です。
Поліна Поломарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Ну а якщо ви маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтеся з 11-м. Побачимось.